Дитинство і мода, це просто був один магазин в Променада Центр. Кияни, якщо ви пам'ятаєте, за Лук'янівською, так трошки далі був торгівельний центр. І там завжди були якісь прикольні речі дитячі. Це і не було, знаєш, типу репліка дорослої моди в дитячу, але якісь елементи були так дуже інтегровані, щоб, знаєш, ну, це не виглядало вульгарно.
Так.
Бо я інколи бачу, що дитячу моду прям роблять як майже дорослою, і це трошки не той вайб несе.
Все залежить від бренду, і це ж теж, якщо це продають, значить це купують. Якби ніхто, ніякий бренд не буде нічого продавати, якщо це не купується. Якщо штани скіні ніколи не уходили зараз, це ж не тому, що вони модні, правда? Це просто їх купують. І тому конгломерат такий, ну раз купують, ми будемо шити. І так з усім. Типу, тому якщо є такі, ну, якби, ну, я теж не розумію, сексі речі для дітей, це якось, ну, типу, супер, ну, дивно. Ось, коли там просто там джинси, і просто вони модні, там, і якісь модні луки, ну, повторюються, да, в дитячому одязі, то мені ок. Якісь капелюхи, все таке інше. Тим паче, якщо дитина не проти таке носити, то все клас. Але якщо такі, то виникають питання, типу, а навіщо це взагалі?